Найшвидша у світі риба – вітрильник. Найшвидшим серед тварин на землі є гепард. При гонитві за здобиччю розвиває швидкість до сто десять — сто п'ятнадцять кілометрів на годину. Так ось є і риби, які розвивають таку ж швидкість, як і гепарди, а це, звичайно ж, вражає, тому що їм треба долати значний опір води. Так що ж це за найшвидша риба на землі? Це індотихоокеанський вітрильник. В одному рибальському таборі в штаті Флорида були проведені випробування швидкості цієї риби на коротких дистанціях. Так ось риба-вітрильник пропливла дев'яносто один метр за три секунди, а це рівносильно швидкості сто дев'ять кілометрів на годину. Риба-вітрильник Істіофорус належить до родини вітрильникових разом зі знаменитими марлінами та списоносами. Власне, вітрильників налічується всього два види. Це тихоокеансько-індійська риба-вітрильник Істіофорус платиптерус і атлантична риба-вітрильник Істіофорус албіканс. Ці риби є мешканцями теплих тропічних вод. Характерною особливістю роду є високий довгий перший спинний плавник. Цей плавник починається від голови і йде вздовж всієї спини. Зразу ж за ним знаходиться другий, малий низький, спинний плавник. Спина чорного кольору з легким синюватим відтінком, боки оливково-коричневі, черевна сторона сріблясто-білого кольору. Молоді риби віком до першого року сягають один цілих п'ять десятих метра в довжину, а дорослі особини можуть виростати до трьох метрів. Висока швидкість забезпечується унікальною будовою тіла. При швидкому плаванні великий плавник складається у спеціальну виїмку на спині. Так само ховаються анальний та довгі черевні плавники. При різких поворотах на великій швидкості плавники різко підіймаються. Іноді вітрильники поволі дрейфують з повністю розпрямленим спинним плавником, який підіймається над поверхнею води. На відміну від переважної більшості кісткових риб, вітрильники і споріднені їм види родини Істіофорідае ефективно використовують турбулентність, тобто вода обтікає тіло не пошарово, як при ламінарному русі, а утворюючи швидкі збурення, які допомагають їм знижувати опір води. Загострені вирости верхньої і нижньої щелеп дозволяють добитися ефекту турбулентності на нижчих швидкостях. При цьому хвилеподібні рухи тіла, що є основним рушієм, зосереджені у області хвостового кінця тіла. Амплітуда руху хвоста не дуже висока, але має досить велику частоту. Зразу за рибою, яка швидко пливе, йде потік збурення.
Турбулентності, ефективність роботи лопаті хвостового плавника у цій області значно знижується, тому він має форму двох вузьких місяцеподібних виростів, майже перпендикулярних основній осі тіла. Такі особливості будови забезпечують максимально високу швидкість пересування у водному середовищі. Крім того, риби-вітрильники не мають плавального міхура, оскільки при такій швидкості пересування переміщення у вертикальному напрямі системи газообміну не можуть забезпечити підтримку тиску в ньому на оптимальному рівні, таким чином він міг би бути тільки перешкодою. Ці риби володіють негативною плавучістю, тонуть, компенсуючи це за рахунок несиметричної будови тіла у відношенні до горизонтальної площини м'язових зусиль або за рахунок похилих площин грудних і черевних плавників при повільному русі. Всі ці особливості анатомії і морфології дозволяють рибам-вітрильникам бути найшвидшими водними тваринами.